Приїхали на монтаж чергової помпи тепла. Зима, ну просто красота. І от приїхали <laughs> до одного мільйонера монтувати помпу тепла. Там уже трошки щось ми підготували. Ну такий сніг, що ну просто. <laughs> А він навіть не чисте подвір'я, тому що в нього джип, ну йому не потрібно чистити. То ми там трошки своїм бусом мені прийшлось побуксувати, але ніби їдемо, але трошки тяжковато. І от тут будемо робити помпу тепла тепер. Під'єднувати в нього є газовий котел, але буде ще помпа тепла до того всього. Плюс є сонячні панелі, тут дуже багато всього. Такі відновлювані джерела, так сказати, тепла. Ну, помпа така досить дорога. Гарна, мощна, потужна. Все буде добре. Тому сьогодні перший день.